Мир вам! Господь довготерпеливий і багатомилостивий, який прощає беззаконня та провини, і який не залишає без покарання. Ми бачимо із священного Писання, що записано про нашого Господа, що Він довготерпеливий і багато милує. Але коли ми досліджуємо, ми читаємо такі слова, про які писав Мойсей, про які писав апостол Павло, не простить Господь такому. Ми сьогодні будемо говорити про той гріх, який людина може жити, робити, не звертати увагу, але на це звертає Господь Бог. Я буду щасливий, хоч і буду ходити за свавіллям серця мого. Дивіться, який виклик Богові робить людина, де вона говорить, я буду щасливою людиною, буду ходити за свавіллям свого серця. Що значить свавілля? Це власний вибір, власне бажання, власна воля, де практикує людина гріх в своєму житті, відсутність справедливості, відсутність закону, свавілля, произвол. І от Писання говорить, не простить Господь такому і зітре Господь, і ім'я його з-під неба. Так записав Мойсей, так записано в книгі Об'явлення, про що говорить Ісус Христос. Якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно, маємо власний вибір, власне бажання, практикуємо гріх, відсутність справедливості, то Павло пише такі слова: якщо ми, пізнавши істину, грішимо свавільно таким способом життя, то не залишається більше жертви за гріхи. Краще, Петро пише такі слова, краще було б такій людини не пізнати дороги правди, які свавільні гріхи не простить Господь Ісус Христос, які ми читаємо у Євангелії, у Євангелії, у цій добрій новині. Перше, про що ми будемо сьогодні говорити, прощення, де Христос говорить, коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш Небесний не простить провин ваших. Такі принципи У царстві Господа нашого Ісуса Христа, де Христос говорить про прощення. Коли не будете прощати, як нам жити в практиці? Христос учням говорить такі слова, так і, і Отець мій Небесний, який на небесах учинить з вами, якщо не простить кожен із вас, кожен із вас від серця свого, братові своєму провин його. Наскільки Христос указує на наше серце, те, що відбувається в серці, ми можемо язиком, устами попросити пробачення, але в серці не відбулося каяття, прощення. Христос призивав, Христос учив учнів, Христос учить і нас через Євангеліє, якщо брат твій провинить, провиниться проти тебе. Що треба робити? От брат згрішив проти тебе, як мені діяти? Застережи, напиши, скажи, позвони. І ти побачиш реакцію, і Христос говорить, якщо він покається, прости йому. Якщо він до тебе звернеться. Багато разів навіть на день, де Христос попереджав і, і, і буде говорити, каюсь, прости, брате, прости, сестра. А якщо немає цього, коли людина не просить, ми за неї не можемо зробити. Де Христос просив Отця, прости їм, бо не знають, що роблять. Де Стефан каже, не вмини гріха їм, не вмини. Але вони затикали уші. Вони не слухали те, що говорив Стефан. Вони не погоджувались. Вони були противниками Духа Святого. А апостол Павло говорить такі слова: а ви, прощаючи один одному, як і Бог у Христі Ісусі простив вас. Апостол Павло язичникам пише про цей принцип, який установив Бог, не люди. І ми, як ми отримали прощення? Як ми отримали спасіння від Бога, коли в своєму житті ми зрозуміли, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, ми сказали: Господи Ісусе, прости нас. Такий принцип. І, і апостол Павло пише: а ви, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив нас. Немає інших методів, Як отримати прощення? Як ми у Бога отримали, так ми один у одного, якщо ми згрішили проти брата, проти сестри, ми зобов'язані, як Христос учить і скаже: каюся, каюся, прости. А якщо цього немає, на кому буде цей гріх? Любов покриває безліч гріхів. Священне Писання, безліч, коли ми визнали, коли ми признались, коли ми це робимо не за очима, а публічно, коли ми робили проти брата, проти сестри, наскільки це важливо, наскільки ми вміємо грішити, але не знаходиться сміливості визнати гріхи. Що скажуть про нас люди, в якому положенні ми були, що ми так грішили, не все ми навчилися робити за очима. За очима. В другій країні Павло пише, як і Христос простив вам, так і ви. Такий принцип, я про це говорив, такі закони, такі постанови установлені Богом. І якщо ми хочемо бути прощеними Богом, ми повинні діяти, як вчить нас Слово Господнє. Друге, хула на духа не проститься, це слова Ісуса Христа, не проститься людям. Всякий гріх, всякий. Але хула не проститься людям. Не проститься. Або визнайте, де Христос мав розмову із фарисеями, і Він говорив, визнайте дерево добрим і плід його добрим. Або визнайте дерево поганим і плід його поганим, адже дерево познається по плоду. І дивіться, що Христос говорить священно служителям, які знаходились тоді, які можуть чути і сьогодні, де Він їх називає роди єхидний, порождення, тобто ви породжуєте подібних собі інших людей, де він, Христос, указував роде єхидний. Як ви можете говорити добре, будучи лихим, де вони про Христа говорили лихе, про нашого Спасителя, про нашого Господа говорили лихе. І ми бачимо, коли Христос говорив ці принципи, ці закони благодаті, як віднеслися служителі. І ми читаємо, коли Христос був арештований, Ісус каже, якщо я сказав зле, доведи. Якщо я сказав недобре, то ти доведи, що я сказав щось зле, щось недобре. А коли добре, чого ж ти б'єш мене? Де, де ми бачимо із Писання, де люди ігнорували Христа. Ігнорували Його божественність, скільки Христос три роки з половиною попереджав, говорив принципи Євангелія, Царства Божого, і ми бачимо, як визнавали Христа. І Христос, Він учням казав такі слова: коли господаря дома назвали Вельзевулом, то, чим, то тим більше домашніх його. Де Христос нас підтримує і указує, як нам пройти цей шлях. Якщо його, Ісуса, назвали Вельзевулом, ми завжди кажемо, та добрий цей чоловік, але у нас знаходяться оці зацепки до людей, як ми відносимося. І ми бачимо, як відносились до Христа, як його визнавали фарисеї. Ті люди, які були вожді, які вели людей за Богом. Змінилось за дві тисячі років, маючи на руках повне Писання і старий, і новий заповіт. Третє, про що писав Іоанн? Про єднання, про спілкування, з ким ми спілкуємося. І от він призивав, щоб вони мали спілкування з апостолами. І він призиває, каже, щоб і ви мали єднання з нами. Апостол Іоанн розуміє, наскільки в них були близькі, залишаються близькі відносини, де вони посвятили своє життя молитві і Слову Божому, як вести народ. І вони кажуть, щоб і ви мали єднання з нами. Чого? Бо наше єднання з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Коли кажемо, скільки ми можемо говорити багато, скільки ми навчилися говорити на цій землі, коли кажемо, що ми маємо єднання з Ним, з Богом, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не творимо істини. Де Іоанн, дивіться, вже бачив цю проблему, яка знаходилася в церквах, і він пише соборне послання, де люди навчилися говорити, у мене з Богом є єднання, є спілкування, але з ближнім. Хождіння з ближнім не хочеться його бачити, не хочеться спілкуватись, то Слово Господнє говорить, а, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не діємо по істині, по Слову Господньому. А коли ходимо у світлі, коли є в нас той світ, те Слово Боже внутрі нас, ходимо у світлі, як і Він у світі, де ми беремо приклад з Ісуса Христа, як Він відносився, як Він і вчив, як Він терпів і ворогів своїх, які читали, які приходили на поклоніння, коли ходимо у світлі. Як ми можемо сьогодні себе перевірити? Я в мирі з Богом, я в мирі друг з другом. Тут написано, то маємо єднання один із одним. І що відбувається тоді в житті, коли мається єднання, спілкування, коли ми ходимо у світлі, не в темряві. Кров, дивіться, яка кров очищає, кров Ісуса, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Тільки такі умови, якщо ми ходимо у світлі, якщо ми думаємо, що ми у світлі, а ми ходимо, наше хождіння по землі, наші помисли, життя у темряві. Ми обманюємо самих себе. Коли ми визнаємо гріхи, дивіться, апостол Іоанн дає вказівки нам сьогодні, коли визнаємо, а коли ми замовчуємо, коли ми приховуємо, коли ми скриті люди, що відбувається? Коли ми визнаємо гріхи наші, не треба чужих. Кожен сам за себе буде нести відповідальність. То він, Бог, він, вірний і праведний, що зробить? Дивіться, милість його. Простить нам гріхи наші і очистить нас від чого? Від всякої неправди. Там, де ми говорили, там, де ми зробили неправду, те, що було недостовірно і недійсно. Наскільки це важливо спілкування, єднання, з ким ми спілкуємося, з ким ми поєднуємося і куди приведе наше спілкування, з ким ми спілкуємося. Павло писав такі слова: лихе товариство псує добрі звичаї, добрі нрави, добрі наміри, які є у людей, що воно псує. Наскільки важливо, з ким ми єднаємося, з ким ми спілкуємося. Четверте, де Христос говорить, гріх ваш лишається на вас. Гріх ваш лишається на вас. Кому це говорив Христос? Не простим людям, а вождям, священнослужителям і фарисеї, фарисеї, яке мали бачення про Ісуса Христа, де Іоанн описує, де як вони висловлювали в адрес Ісуса Христа, як вони були такими вероломними людьми, що вони говорили, ми знаємо, диви, ми знаємо, хто такий Христос, що чоловік той грішник. Бачили Христа, бачили чудеса, де Він зціляє сліпонародженого, і ці люди говорять, ми знаємо, ви представте, яке це була наглость, яке це було дерзість така, дерзість, наглість, неправда, де вони не боялись, боячись Бога, говорили в Христа, злословили Христа, бачивши чудо, яке вони не можуть зробити, чоловік цей грішний. Як вони бачили в Ісусі Христі, що Він грішник.
Ми знаємо, дивіться, вони продовжують свої слова, свої бачення. Ми знаємо, що Бог говорив з Мойсеєм. Цього ж, цього ж не знаємо, звідки він. Ви уявіть собі, як це було слухати Христу, як це було слухати Богові, на якого вони опиралися, ці фарисеї тоді і сьогодні. Якщо звинувачували Христа, який робив неймовірні чуда в житті людей. Яке було відношення у цієї верхушки до простих, до необучених, які не закінчили семінарій, які були простими членами церкви, синагоги, храму. Дивіться, і ти будеш нас вчити. Дивіться, яке було відношення. Тобі нас вчити. Це вони говорять людині, яка прозріла, де Бог ісцілив його від сліпоти. І ти будеш нас вчити. І вигнали його геть. І вигнали його геть. У цього чоловіка були батьки. І дивіться, яке було відношення. Яке безразліччя, коли люди уходять, покидають сьогодні церкви. Вибирають люди собі церкви по духу. Що говорить Христос? На суд прийшов я в цей світ. Щоб незрячі, ті, хто не бачать, ті, хто не, не в семінаріях, ті, хто прості люди, але вони можуть читати, бо вони мають чисте серце, чисті серця Бога побачать. У любі покоління, в любі століття чисті серця Бога узрять, побачать. Слова Христа, як вони дають підтримку. Як оці фарисеї дають такий негатив, таке нещастя, таке прокляття, таке, таке горе несуть в цю сім'ю, де було дійсно таке чудо із чудес. На суд прийшов я в світ, це щоб незрячі бачили, а ті, що бачать, ті, що завжди сують свій нос у всіх обставинах, написано, ті, що бачать, стали сліпі. Дивіться реакція. Ви представте, перед Богом і перед Христом Ісусом, невже ми сліпі? Яка самооцінка, яка помилкове життя, яке помилкове поклоніння оцих людей, які вели тоді і сьогодні, церкви сьогодні, а тоді храм, синагоги. Невже ми сліпі? Невже ми сліпі? Що каже Христос? Оцим вождям, тоді і сьогодні, тоді і сьогодні, якби ви були сліпі, то не мали б гріха. Як ви говорите, що бачите, то і гріх ваш лишається на вас. Не потребують покаяння ці хлопці.
Ці гордіці тоді і сьогодні не потребують. Скільки ви бачите сьогодні каються служителів? Скільки сьогодні кається за оці, особливо дванадцять років, коли є у нас потрясіння, коли є у нас війна, скільки ви бачили сльоз, щоб священники ридали, плакали. Скільки горя наробили тоді і сьогодні. Не бачать себе. Фарисеї говор-, говорили. Оце, оце їхнє служіння. Оце коли вони проціжують комара, а ковтають верблюда. Дивіться, фарисеї говорили, бачите, яке в них було бачення, що вже нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним. Фарисеї розуміли, що вони втрачають вплив свій, свою значимость, як вони дорожили своєю значимостю, своїм впливом, своїм, своєю думкою, своїми позиціями, як вони боялися втратити те, що відбувалося тоді і сьогодні, коли якийсь є суперник, якийсь є хтось кращий, або проповідує, або молиться, або живе благочестиво. Як це не подобається, що є кращі люди, ніж вони. Якщо ми залишимо його так, якщо в такому положенні останемося, то всі увірують в нього. А що буде з нами? Що буде з нами? Ви представляєте, в якому положенні були фарисеї, коли жив Христос? І такі принципи є і в церквах, в Новому Завіті, коли ми живемо сьогоденням. Сьогоденням. І з цим баченням, де Христос каже, гріх ваш лишається на вас. Оці служителя підуть у те місце з цим гріхом, з цим баченням, де вони все бачили, де вони бачили сучки, а у власному була колода. В оці була колода, де вони цю колоду не визнавали, де вони не визнавали своїх помилок, де Христос каже, горе, що не вірують в мене. Це коли Дух Святий говорить, горе, що не вірують в мене. П'яте. Тепер, тепер не мають виправдання за гріх свій. Де Христос говорить, немає виправдання. Де ми читали, що Господь довготерпеливий, і багатомилостивий, і прощаючий. А Христос говорить, тепер не мають виправдання, не мають ізвінення во гріхі своєму, коли б я не прийшов і не говорив їм.
вони б не мали б гріха, а тепер? Дивіться, в якому положенні знаходяться тепер люди, які читають, які живуть, бачать один одного у помісних церквах. Він каже, коли б я не прийшов і не говорив, то не мали б гріха, а тепер не мають виправдання. Христос прийшов, Христос говорив, Христос учив, Христос ісправляв, Христос благословляв, але була реакція. Як тут написано, але нехай збудеться, але нехай справдиться слово, яке є написано в законі їхньому. Той закон, який був на руках у них. Той закон, який є на руках сьогодні, у кожного зненавиділи. Мене даремно Христос говорить. Як будуть люди жалкувати, коли вони про те, що вони проповідують, вони там не будуть і прийдуть у те місце, на, на яке не очікували. Не допоможе ніякий чин, ніяке навчання. Ну якщо ти ненавидів ближнього свого, Іоанн описує, усякий не дивиться на твій статус, на твоє положення, на твій стаж духовний, скільки ти десятків років прожив, але якщо усякий, хто ненавидить брата свого, є, являється перед Богом людиною вбивця. Скільки таких людей вбивць в церквах сьогодні? Скільки по Україні отаких людиновбивць сидять, говорять, а іншим не дають, а з інших глузують. Підсумок. П'ять оцих гріхів, оцих свавільних, оцих произвольних. Перше – ненависть. Яке бачення в тебе сьогодні? Яке спілкування у тебе сьогодні із ким? Хула, де ти не визнаєш того або іншого чоловіка, брата, сестру. Якщо не прощаєте, по принципу, як учить священне писання, то і Бог не простить вам. Свавілля, свавільний гріх. Наскільки це такий гріх, де ми, де людина дозволяє в своєму житті власний вибір, власне бажання і практикує гріх. Відсутність справедливості і відсутність закону. Хай Господь благословить і хай Господь ізбавить вас від цих слів, які є в вашому сьогодні серці. Я буду щасливий, хоч і буду ходити за своїм, за свавіллям серця свого. Дай ізбав Господь людей через оце слово, яке ми читали, де Христос не простить. Произвольний, обдуманий, коли ти практикуєш в своєму житті гріх. Амінь.